Добрий вечір, підписники і глядачі мого каналу. Люди спати, а ми картоплю копати. Нічка вже на вулиці, вже темно, при фарах. Залишилось нас три рядочки, треба докопати. Бо на завтра з самого ранку, з шести ранку вже в бой. Копає, що днем, що ночі. Сипле картопельку. Йдемо помаленьку на третій передачі. Не спішимо. Рядки тут не на шістдесят, а на п'ятдесят п'ять, то трошки завузько. Ну, але нічого, не засипає, все добре. Тут не видно, рядом ще участок соток десять-п'ятнадцять, не знаю. Довжина тут дуже велика. Ще завтра й того участка треба викопати. Так що отак і працюємо зранку до ночі. Вдень був перерив, жара, я нікуди не їздив, був вдома, займався своїми справами. Приїхав, змастив, долив трошки нігролу, бо нігрол, ну, по капельки там є місцями, що чуть-чуть капає. Ну, але не взяв на запас, долив літру на всякий пожарний, да і все. І пошприцював, там є, ну, не пам'ятаю, ну, та водниць п'ять точно є. Пошприцював усе і все, і поїхав далі до праці. Так що гарних переглядів і не працюйте так довго, як я.